Вітаємо вас, любі глядачі! Ви на каналі Діді Лайф. Сьогодні наша подорож на батьківщину Рембрандта, мальовниче місто Лейден, Нідерланди.
I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up. And we just sing along. And I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever,
Лейден – місто-муніципалітет в провінції Південна Голландія.
forever, forever.
Населення приблизно сто двадцять п'ять тисяч людей.
I watch you as you sleep.
Місто розташоване на заході країни, на річці Ауде-Рейн.
You don't know I'm looking. With you, everything's complete. Do you know how much I love you?
За вісімнадцять кілометрів від Гааги та сорок п'ять кілометрів від Амстердаму.
I put your favorite song on just to wake you up. When I dance around, I can't help but feeling I'm just loving this moment.
Історичний центр міста вважається другим за площею в країні, забудований переважно будинками п'ятнадцятого-сімнадцятого століття.
Can we stay here forever? I'm loving this moment.
Перша згадка про селище була у вісімсот шістдесятому році.
Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would?
Зараз вуличками Лейдена ми йдемо до центру міста.
'Cause I'm just loving this moment.
Історія Лейдена нараховує понад тисяча двісті років.
Can we stay here forever?
За часів стародавнього Риму на місці сучасного міста були давньоримські поселення.
Forever, forever, forever.
На початку десятого століття місто належало утрехтському єпископу.
I'm loving this moment. Can we stay here forever?
Далі місто стає об'єктом феодальних війн між німецькими імператорами і графами Голландії.
I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment.
На початку дванадцятого століття Лейден остаточно переходить під контроль голландського графства.
Can we stay here forever? I'm loving this moment.
Через вигідне розташування річок розвивається торгівля, будівництво дамб і шлюзів.
Just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment.
У тисяча двісті шістдесят шостому році при Флорісі П'ятому місто отримало статус міста.
Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would?
У шістнадцятому столітті починає розвиватися промисловість, виробництво тканин і одягу.
'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here
Зараз ми бачимо церкву Святої Марії. Красива історична церква, побудована в шістнадцятому столітті. В цей період до міста приїжджають англійські і німецькі купці, італійські банкіри, і Лейден стає найбільшим містом графства Голландії.
I watch you as you drive. Do you know I'm looking?
Як ми вже з вами знаємо, що шістнадцяте століття був важкий період в історії Нідерландів. Період реформації, довга восьмидесятирічна війна з Іспанською імперією, яка закінчилася Нідерландською революцією. Чотиримісячна облога міста Лейдена і звільнення третього жовтня є місцевим святом. На знак вдячності силі міста Вільгельм Оранський, якого ми знаємо вже з Гааги, відкрив в Лейдені університет. дванадцятого січня тисяча вісімсот сьомого року в Лейдені сталася велика катастрофа. Баржа, яка везла до міста Делфта близько вісімнадцяти тисяч кілограмів пороху, підірвалася в центрі міста від випадкової іскри. сто п'ятдесят одна людина загинула, понад дві тисячі людей поранені, двісті двадцять будинків було зруйновано. Зараз ми бачимо католицьку церкву. Старе місто Лейдена пронизане десятками каналів, загальна довжина яких становить двадцять вісім кілометрів. Не дивно, що тут збудовано багато мостів. Найвідоміші з них – Рибний міст та Зерновий міст.
Hey, do you remember twenty something years ago?
Рибний міст є найстарішим мостом Лейдена.
Cold nights in December and the sound of the falling snow.
Він був побудований у дванадцятому столітті. У середньовіччі рибалки продавали на ньому свій улов.
The fireplace warming us, the V H S movie box, your old broke down touring bus, and not a single cloud in the sky.
Зерновий міст датується тисяча шістсот сорок другим роком.
If I could go back in time, I'd pack my bags right now. If I could play back rewind, I wouldn't think twice. A pair of jeans and a dusty shirt, we didn't have a dime. No, you and me were poor as dirt. All we had was time.
Hey, do you remember sneaking out in the night? Me playing the Fender and you singing, oh, it's alright.
Ось ми з вами і підійшли до центру міста. Сьогодні субота, ринок, і велика кількість людей вийшли прогулятись.
Beating hearts full of lust, shiny stars over us. Just a dream guiding us, and not a single cloud in the sky. If I could go back in time, I'd pack my bags right now. If I could play back my life, I wouldn't think twice. A pair of jeans and a dusty shirt. We didn't have a dime. No, you and me were poor as dirt. All we had was time. All we had was time. Every bad thing and every good, I wouldn't change it if I could.
Центр міста перетворюється в ярмарок, де можна купити овочі, фрукти, одяг і усілякі речі.
'Cause it all led us up to this. Every moment, every kiss. It takes so little just to make me smile, but you don't seem to be around. My body aches for someone who makes me right, but you don't seem to take the time. You're on a mission now. I know you can't get out, and our time is running out. Ooh, bye bye love, 'cause you don't know what my dreams are like and where I wanna go with you. Ooh, bye bye love, 'cause you don't know and you don't seem to care that I could have gone with you anywhere.
Зараз ми бачимо ратушу, історична громадська будівля, збудована наприкінці шістнадцятого століття у стилі голландського ренесансу.
Try to be strong until you get back, but you don't seem to be around. It takes so little just to make me smile, but you don't seem to be around.
My body aches for someone who makes me right, but you don't seem to take the time. You're on a mission now. I know you can't get out, and our time is running out. Ooh, bye bye love, 'cause you don't know what my dreams are like and where I wanna go with you. Ooh, bye bye love, 'cause you don't know and you don't seem to care that I could have gone with you anywhere. Try to be strong until you get back, but you don't seem to be around.
На вулиці достатньо прохолодно, і наш син не зраджує своїм звичкам. Він зайшов у кафе.
There's just so many things I wanna say, but now I'm breaking up inside.
Сьогодні Амір спробував нідерландський чай з молоком і спеціями.
You're on a mission now.
На наше здивування йому сподобалось.
I know you can't get out, but our time is running out. Ooh, bye bye love, 'cause you don't know what my dreams are like and where I wanna go with you. Ooh, bye bye love, 'cause you don't know and you don't seem to care that I could have gone with you anywhere.
Любі глядачі, пішли дивитися далі. Лейденський замок – оборонна споруда одинадцятого століття. Побудована на вершині дванадцятиметрового пагорба стара брама. Форт колись був оточений ланцюгом стін діаметром тридцять п'ять метрів, а також двома каналами.
Pack our bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far.
Перед нашими очима відкривається церква Святого Петра. Протестантська церква присвячена Святому Петру. Сьогодні вона відома як церква отців Пілігримів, де був похований американський пастор Джон Робінсон. Це також місце поховання вченого Снеліуса.
That we only get one life, I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand. Hey, darling, I love it when it's me and you on the road with a couple of tunes In a car for two. Hey, darling, you know we're gonna have a really good time.
Види з пагорба викликають неосяжне захоплення.
Driving in the middle of the night when the stars are bright. Pack our bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday. Baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand. Ooh, ooh. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday. Baby, don't you understand that we only get one life?
Лейден – місто старовинних університетів і домівка скульптури Почекуна, фотографії, меми, картинки якого можна часто побачити в інтернеті.
I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand. Yeah, we only get one life. I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand.
Почекун – це скульптура нідерландської художниці, створена в дві тисячі шістнадцятому році для Лейденського університету, встановлена перед дитячою лікарнею в Лейдені.
I wanna get to you close, gonna get it right now. I wanna push all the limits with you right now. So what's your feelings? The city's screaming, we're not coming home tonight. We're living quick in this world, gonna get it right now. People talk and tell what you wanna hear now, but they all disappear, they will let you down. So we better stick together, let's come whatever, we're not coming home tonight. We're living quick in this world, gonna get it right now.
Любі глядачі, нам дуже хотілося передати атмосферу цього неймовірного міста.
We only need the two of us together.
Пишіть в коментарях свої враження. Дякую, що були з нами. Тисніть вподобайки, підписуйтесь на наш канал.
We only need the two of us together.
І до зустрічі наступного разу!
'Cause we got love, 'Cause we got love. You wanna get to